Все розшплінтував, бо невдобно однією рукою. Ну, це виходить повністю скручений ось розкос. Скручений. І тільки-тільки ось касається. Це я так вигадав на перву дирку. Це то, що максимально вгору піднімає перва і максимально опускає вниз. Тобто вона, я так розумію, більше буде до робочої в мене з неважким інвентарем. І оце прийшлося удлиняти за нього. Що вони так поступили, Бог його знає. І вали короткі отакі, скільки ж того вола. Ну, це отак. Це ось, виходить, на останній дирки. Ну, тобто видно разницю зразу ось. Як підняти, ось видно. Ось видно разницю. Подъём на ближче до вала буде найвищий і опускання буде саме нижче навіски яблука. Тобто, ну, естественно, що інвентарю. І ну, це налегше такий кілограм до 300, ну, 300 може. А якщо важка, прийдеться переставляєш вже на цю дірку чи на цю ж, саме важче вже, як 600 кілограм. Ну то вже таке, то такого, я думаю, тягати не буду. Оце отак вийшло в мене. На середню так виходить. Ну, на последнюю. То есть, естественно, що отак. В общем, все. Все чики-піки. Ще пороблю я коло вола, а тут ще ДТЗ пластина чорненька. Такі, щоб крутити, поусиляю. Ну, то так, з хлопцями сьогодні переварили. Намучились, звісно, виставляли, ну нічого.